Він сидить у тюремній камері в Німеччині, засуджений за зґвалтування і, можливо, скоро вийде на свободу. Це саме та людина, яку поліція офіційно називає головним підозрюваним у зникненні Медлін Макканн. сімнадцять років ми шукаємо відповіді. Вона зникла з туристичного апартаменту в Прая-да-Луш, Португалія. Маленька дівчинка, яку залишили спати одну в номері, поки батьки вечеряли за кілька метрів. І з того вечора жодного сліду, жодного підтвердженого фото, жодного відео, лише здогадки, страх і нескінченні заголовки. Це Крістіан Брюкнер. Чоловік, що мав історію насильства, сексуальних злочинів проти дітей і проживав неподалік того самого місця, де зникла Медлін. Нещодавно стало відомо, через юридичні лазівки він може вийти на волю вже цієї осені. Він відбув строк, але не за справу Макканн. Чи це провал слідства? Чи ретельно продумане прикриття? Чому за стільки років ми не маємо ні доказів, ні зізнань? Хто прикриває цього чоловіка? А може, ми весь цей час підозрювали не того? Сьогодні в щоденниках конспіролога розбираємо цю справу так, як не робив це ніхто. Версії, факти, підозрювані і головне питання – де Медлін Макканн? Підписуйтесь, лайкайте і обов'язково напишіть в коментарях, чи вірите ви офіційній версії слідства.
третього травня дві тисячі сьомого року. Прая-да-Луш. Португалія. Маленьке приморське містечко, де зазвичай чути лише крики чайок і дзвін келихів у туристичних кафе. Але того вечора там прозвучав зовсім інший крик. Кейт Макканн, мати трьох дітей, вибігла з апартаментів Ocean Club і закричала: «Вони забрали її!» Вона щойно виявила, що її трирічна донька Медлін зникла з кімнати, де спала разом із двома молодшими братами і сестрами. Це стало початком однієї з найзагадковіших і наймедійніших справ в історії Великої Британії. Уже через кілька годин перші британські таблоїди ряснили заголовками «Holiday Horror», «British Girl Vanished», «Missing Maddie, Hunt Begins». Контекст має значення. Це була велика компанія друзів, три сім'ї плюс кілька родичів і близьких, відомих у медіа як Tapas Seven, без Макканів. Вони щовечора залишали малюків самих у кімнатах, поки вечеряли в ресторані «Тапас Бар», усього за п'ятдесят метрів від готелю. Так, бо залишати трьох дітей без нагляду – це, очевидно, геніальний план. Хоча вони мали свою систему чергувань. Кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин хтось із дорослих перевіряв дітей. Але в ту ніч цей графік дав серйозну тріщину. двадцять дві нуль нуль. Кейт заходить у кімнату, вікно відкрито, ставні підняті, ліжко Медлін порожнє. Потім класична помилка номер один у таких справах. Повна відсутність контролю над місцем події. Люди бігали кімнатами, торкалися речей, поліція прибула лише через сорок хвилин, і навіть тоді не було ізоляції місця зникнення, не зібрали перші докази, жодної судово-медичної експертизи в перші години.
Португальська поліція почала складати офіційний протокол лише через п'ять днів, а перші серйозні пошуки почалися тоді, коли вже було втрачено найцінніше – час.
Версії сипалися одна за одною. Грабіжник, який злякався і викрав дитину, викрадення для торгівлі дітьми, педофільські мережі. І тоді підозра впала на самих батьків.
І саме з цього моменту справа перетворилася на міжнародний медійний цирк. Вересень дві тисячі сьомого року, чотири місяці після зникнення Медлін, португальська поліція офіційно визнає Кейт і Джері Макканн підозрюваними. Статус «Arguidos» – це не просто особи, що цікавлять слідство, це юридичний рівень звинувачення. Аргументи слідства виглядали так. Відсутність слідів зламу. Собаки, які відчули запах трупа в апартаментах і в багажнику їхнього орендованого автомобіля. Нібито Д Н К Медлін в багажнику і, моє улюблене, нестандартна поведінка батьків після зникнення. Проблема в тому, що навіть ці аргументи розвалилися під тиском фактів. Д Н К-експертиза – зразок настільки малий і деградований, що навіть британські лабораторії відмовилися робити однозначні висновки. А собаки – так. Вони були натреновані на виявлення трупного запаху і слідів крові, але навіть це не є доказом у суді, лише індикатором. І тут ми впираємося в головне питання. Чи саме два лікарі без кримінального минулого могли випадково вбити свою дитину, сховати тіло, а потім тижнями їздити з ним у багажнику орендованої машини під час розслідування, що сколихнуло усю Європу? Є інша сторона історії. Родина одразу запустила медійну кампанію. Піар-агенції, інтерв'ю, благодійні фонди. Для когось це виглядало як стратегія захисту репутації. Але з іншого боку, коли на тебе обрушуються таблоїди з заголовками «Кейт холодна» чи «Джері сміється на камерах», піарники стають питанням виживання. Поліція ж тим часом припускалася фатальних помилок, інформація зливалася в пресу, робилися публічні звинувачення без твердих доказів. А через рік з Кейт і Джері зняли всі обвинувачення. Та слід залишився в свідомості мільйонів людей. Вони досі винні. І от нам з'явився новий підозрюваний. Але чи це справді інший гравець? Чи, можливо, поліція просто змінила вивіску, щоб зам'яти старі помилки? Його звати Крістіан Брюкнер. Німець, схильний до насильства, раніше засуджений за сексуальні злочини проти дітей і, головне, в дві тисячі сьомому році він жив неподалік того самого комплексу Ocean Club. Поліція вперше звернула на нього увагу значно пізніше, хоча, як з'ясувалося, він фігурував у локальних справах ще тоді. Телефонні з'єднання, пересування, свідки, які бачили його фургон, усе це було, але чомусь не з'єдналося в єдину картину. Сьогодні, після років тиші, Брюкнера офіційно називають головним підозрюваним. Але і тут є нюанс. Він сидить в німецькій в'язниці не за справу Макканн, а за інші злочини. І завдяки юридичним лазівкам він може вийти на волю вже цієї осені.
Тож питання зависає у повітрі. Чи готується влада до справжнього суду над ним? Чи це просто новий зручний підозрюваний, якого можна тримати на гачку, щоб закрити тему? сімнадцять років, і ми досі не знаємо правди. Чи винні батьки? Чи це робота злочинної мережі? Чи одинокий маньяк? Чи, можливо, ми всі стали свідками великого провалу системи, де медіа, поліція і політика переплелися в клубок, який вже ніхто не хоче розплутувати? Ця справа більше, ніж пошук однієї дитини. Це дзеркало того, як працює світ, коли правда незручна. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково напишіть у коментарях, чи вірите ви офіційній історії зникнення Медлін Макканн.